В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо чудове Євангеліє, подію з Ісуса Христа, чудо, яке сталося помноження хлібів. І саме ця подія, вона символізує Пресвяту Євхаристію, вона символізує Божественну літургію. Як бачимо, що Ісус Христос дуже любив людей. Принесли його багато хворих, Він всіх зціляв. Також аж до вечора Він трудився і, напевно, також і змучився. І тут учні підходять і вже кажуть: слухай, та вже відпускай народ, люди хочуть їсти, хочуть відпочити. А він каже: ну, та ви дайте їм їсти. Апостоли нічого не мали. І це для них був такий шок. Бо що ж ми можемо дати їсти, якщо ми самі нічого не маємо? І знайшли тільки п'ять хлібів і дві риби. І не опускають руки, не розчаровуються, бо Ісус сказав: дайте їсти, значить буде давати їсти. Але приходять і кажуть: Господи, ми тільки маємо ось це, більше нічого не маємо. Він каже: добре, давайте те, що маєте, я прийму. І що тоді Господь робить? Він бере тих п'ять хлібів, бере дві риби, підносить очі до неба і дякує Богові за ці дари. І потім дає учням і каже: йдіть, роздавайте. І учні роздали апостол, і ще лишилося дванадцять кошів. І саме цей вияв любові виявляється кожної божественної літургії, бо цей хліб – це є сам Ісус Христос, це є Пресвята Євхаристія, це є наше причастя. Де є священник, коли служить літургію, він також підносить дискос і чашу. Пам'ятайте, твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. А на чаші що знаходиться? На чаші знаходяться частички. Тобто тут є проскомедійник стіл, і на проскомедійнику служиться проскомедія, це молитва, частина літургії, де підготовляє священник до літургії основної частини. І бачите, тут є агнець і є нарізані прос, маленькі просфори, частички. І кожна частичка, вона кладеться в певному наміренні. Наприклад, хтось просив помолитися за здоров'я. Я кладу частичку цю, і ми молимося за здоров'я. Хтось просив помолитися за щасливу дорогу. Вирізується частичка, кладеться за щасливу дорогу. Тому так важливо є давати за здоров'я намірення перед літургією, навіть можна тиждень наперед, бо тоді вирізується частичка і кладеться на дискос. І саме під час літургії твоє від твоїх приносимо, тобто ми приносимо всіх парафіян, всіх людей, рідних, друзів і віддаємо їх Богові, дякуємо Богові за них. І тоді також ці частички, вони символізують єдність, тому що вони вирізуються з однієї просфори. Просфора – це частина, це є хлібець такий, який складається з двох частин. І на просфорі зверху написано «Ісус Христос Ніка». Ніка з грецької мови означає переможець. Тобто, що ми також в Христі є переможцями. І ця просфора також є символом Воскресіння.
І потім ще знову ж таки, як Ісус Христос підніс хліб, віддав хвалу Богові, поблагословив, так само і священник вживає ці слова. І потім каже: прийміть, їжте після цього, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів, а потім пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас проливається на відпущення гріхів. Бачимо, що ця подія, вона повторюється під час Божественної літургії. І Господь, як колись зціляв, так і тепер зціляє. Господь як колись любив, так і тепер любить. Його любов ніколи не зменшується. Він завжди хоче бачити нас у своїй присутності. Тому сьогодні ми є тут, щоб подякувати Богові за прожитий тиждень, щоб подякувати Богові за кожну мить нашого життя, щоб попросити Господа миру, спокою, радості, перемоги, щоб попросити Господа те, що найбільше нас турбує, і віддати в Його руки. Так, віддати в Його руки навіть страхи, навіть те, що найменше ми маємо, не боятися віддати Йому в руки. Бо саме Господь є всемогутній, і саме Господь може допомогти у будь-якій ситуації нашого життя. Тільки Він потребує нашої присутності, нашого серця, нашої довіри і любові. Амінь.